Всім привітики! З вами знов сімейка Бабачків. Зараз 8 годин, і ми бистренько збираємося поїхати з мамою в город. Мама на базар, а я хочу заскочити в Фору і там магазин Галаретку купити сухофруктів. Мама їде по борошно, комбікорм для бройлерів, щоб нам на весну була така запас маленький. То зараз беремо мішок, два в місяць, наскільки вистачає коштів. І треба ще взяти плівки, щоб розморозити морозилку, щоб з морозилки викинути на щось продукти, ті, що в морозилці у нас є. Олежик вже проснувся, то ми бистренько його залишимо вдома і бистренько смотаємося, скупимося те, що нам потрібно. Ось цей чувак лежить. Проснувся сьогодні десь у 7:30, вже не спалося. Буде ти знову концерти строїти, да? День, бо не виспався. Мама купила на базарі кіло пшона. Будемо сьогодні варити капусняк. Пергаменту такий широкий. І забігла в аптеку, взяла бинтів і таблеточки собі. По доступні ліки, чи як вони там називаються по тій програмці. Зараз покажу, що я купила у Аврорі. І мої покупочки з Аврори. Взяла сьогодні ось такі дві пачечки какао. Якраз воно було. Це алканізоване. Бо брала натуральне, то воно не таке смачне. А це саме раз. Взяла дві приправи до омлету та яєчні. Дві томатні пасти. Брала маленькі, бо завжди банку беремо. Вона у нас півбанки залишається, і воно починає цвісти, ми її не з'їдаємо. Дві пачечки льону. Взяла дві пачки реви вермишелі з качкою маленькі і велику пачку з курочкою. Взяла знову ці супи горохові зі смаком курочки. Взяла три пачечки ватних паличок Олежику. Завжди там під гастростомою витираю і змазую бетадинчиком, так що вони у нас летять, як гарячі пиріжки. Рулончик скотчу, тут 200 метрів. Якраз сьогодні ще було згущене молоко по акції 66 гривень, щось таке. Тут 440 грам. Бо хочу зробити там ескімошки. Купила формочку таку силіконову, 24 см в діаметрі. Буду на кекси. Якщо печу кекси металеві, то приходиться брати пергамент кожен раз, тому невигодно. А тут то залила, воно гарненько повинно, по ідеї, гарно відставати і ніяких проблем. Менше витрат. І купила три скатертини. Клейонка скатерка. Ось така з зірочками. Це буде на стіл.
на всі свята. І купила в кухню дві штучки. Ось такі. Це більше така тоненька, бо в нас щось наподобі цієї була. І взяла ще одну ось таку красиву. Також була по акції. Сьогодні останній день акції був в Аврорі на ці скатертини. То вирішила взяти. Ця розмір 140 на 110. Тут розмір 135 на 100. Оце така плотненька, хороша. І тут розмір 100 на 140. Оце такі мої покупочки в Аврорі. Запаси на зиму по муці, можна сказати, що виконані. Купили 25 кг муки на базарі, мішечок комбікорму на весну бройлерам та взяли плівки. Будемо розморожувати морозилку, щоб постелити на полу. Мій сніданок кава та піджарені вареники з картошкою та грибами. Всім, хто їсть, приємного апетиту! У нас це перший рік, мабуть, за 5 чи 6 років дуже гарна петрушка. Що літом була, що зараз. Зараз взагалі така зелена гарна стоїть. Але ще буде цей сухий бур'янець повиривати з неї. І почав сходити кріп. Це все зелененьке. Літом, то що ми весною посіяли пару рядочків був. Те, що сіяла мама літом, взагалі нічого не було. Тут було сухо, хоч ми поливали, але нічого не сходило. І почав сходити щавель. Можливо, ще до снігу, до заморозків ще ми зваримо зеленого борщу. Правда, якщо курі не видзюбають. І ось морковочка. Їдемо зараз з мамою на свалку, вивеземо мусор. І хочемо заїхати ще в один магазинчик. У нас є кондитерський, відкрився ще знаю восени чи літом. Подивитися, що там таке цікавеньке є. Бо мені потрібен шоколад. Там або в капельках, або цим монеточками таким. То подивіться, якщо є, то візьму там шоколаду. Можливо, там є ще сухофрукти. Бо тут, де ми думали купити, там було сьогодні закрито. Бо рано їхали, то було би щось 9, то цей магазинчик був ще закритий, кондитерський. Ну, одного разу десь, мабуть, годин 6 вечора він був відкритий. Ну, ми щось там не зайшли. Так що зараз спробуємо. Якщо відкрито, то подивимося, що там є таке цікаве.
Їхали зі свалки, заїхали в магазинчик, взяла я насіннячко вже лущеного і оселедчика. Получився він на 80 гривень. Кілограмчик 170 гривень зараз у нас оселедець. Думала філе взяти, то не було філе, так що хочемо зробити шуби. Буде сьогодні або вже завтра шуба. Мама варить капуснячок. Хоче ще мама сюди в нього вкинути томатної пасти. А я кажу, що хай такий буде там від бурячка такий гарний колір. А мама ні, каже, треба ще томатної пасти. Так що воно жариться цибулька ще. І вкинемо в неї томатну пасту і потім закинемо в каструльку із цією смакотою. Ми вже, мабуть, років 2 чи 3, якщо не більше, не варили капусняку. А це бабуся купила, мабуть, минулу неділю на базарі сікача, насікла капусти, вона вже трошечки прокисла. І сьогодні у нас капусняк, така смакота. Ще сьогодні в планах перекришити оцей здір, перетопити. Тут 4 рулончика здору. Буде якраз на пряники, на терті пироги, на всяку випічку. Ми його ще купили десь у серпні, закинули в морозилку. Оце вчора витягли вранці. До сьогоднішнього дня він розстав. То будемо кришити і топити. Перша частина здору вже топиться. Вийшло майже 10 літрів смальцю. Це десь місяців на 3-4 ми ним забезпечені. Буде вже що пекти, якогось рогалика, коржика. Спекла сьогодні кекс у цій силіконовій формочці. Трошки дно змазувала олійкою, але бачу, що можна було і не змазувати, воно все одно не пристає. У перший раз в такій формочці печу такий кекс. А я дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі. Бажаю всім гарного та тихого вечора. До нових зустрічей. Пока-пока.